двадцять сьомого квітня на центральному стадіоні міста Ізмаїла Одеської області втілили всеукраїнський соціальний проєкт «Відкриті уроки футболу». Проєкт Української асоціації футболу «Відкриті уроки футболу», який проводиться за підтримку УЄФА, головною ціллю ставить психосоціальну підтримку дітей військових Зе Ес У, дітей внутрішньо переміщених осіб, дітей, постраждалих від війни, об'єднання і дружба дітей внутрішньо переміщених осіб з місцевими дітьми, соціальна інтеграція, інклюзивне середовище, учасники, незалежно від рівня здібностей, статі, а також участі дітей з особливими освітніми потребами, знання з безпеки в умовах війни. Філософія масового футболу – це радість від гри замість результату будь-якою ціною, виховання здорового способу життя, розвиток волонтерства та активізація місцевих громад через міжсекторні мережі.
двадцять сьомого квітня на центральному стадіоні міста Ізмаїла відбулося справжнє, справжнє футбольне свято. Було реалізовано проєкт, всеукраїнський соціальний проєкт «Відкриті уроки футболу». В нашому місті проєкт Української асоціації футболу реалізован Одеською обласною асоціацією разом з головним організатором, тренером, викладачем Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи з футболу Сергієм Райляном. Допомо-, дуже вагому допомогу надала Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, директор школи Олена Руденко. Також тренери Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи. І сьогодні всебічно Українська асоціація футболу також для реалізації проєкту подарувала інвентар, м'ячі, конуси, фішки, стрибалки, бар'єри, маніжки, гімнастичні кільця. А з, е, учасниками проєкту стали діти, вихованці Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи.
Захід відкрило звучання державного гімну України, після чого всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих через військову агресію Російської Федерації в Україні.
Завдяки силам оборони та Збройним силам України ми маємо можливість проводити тренування та брати участь у міських, обласних та всеукраїнських змаганнях.
На відкритому уроці були присутні директор Ізмаїльської ДЮСШ Олена Руденко, тренерський склад дитячо-спортивної юнацької школи, волонтери та батьки. Для дітей були проведені тренування в ігровому форматі, вікторини, тренери поділилися з юними футболістами лайфхаками, розповіли спортивні цікавинки. Було організовано кілька тематичних зон, де діти мали змогу навчитися взаємодії, перезнайомитися під час гри та отримати психологічне налаштування.
Весь фестиваль проходит в игровой форме. Здесь не проверяют владение мячом или там передачи или что-то. Здесь ребята в игровой форме осваиваются, Познают, привыкают ко всему этому, узнают друг друга, вот особенно здесь, потому что очень важно, когда они могут что-то о себе и обо всем сказать. То есть через игру познают футбол.
Маленьких спортсменів також вчили, як правильно діяти під час повітряних тривог, що робити, якщо натрапили на вулиці на незнайомий предмет. Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.